Жителька мікрорайону Завадівка у Кропивницькому Валерія Літвіненко показує запаси води на своєму подвір'ї – бочку на шістдесят літрів. В будинку стоять пляшки з водою. Каже, вода в мікрорайоні Завадівка протягом серпня була три дні.
Цей рік взагалі вода в крані – це свято, тому як за все время, скільки вона, мабуть, неділі дві-три була. Вчися брати вручну, в тазик і береш. Або ж, коли є можливість, їздити до мами. Підвоз води в нас був ось, оскільки вже не було води, то раз на три дні ти можеш воду набрати, бо дають тільки малесеньку машинку, а, на жаль, на цілий мікрорайон її не вистачає. На даний час, скоріш за все, літрів вісімдесят є води, але це так, дитина прийде помитися. Ну, на сьогодні, на завтра ще вистачить.
О десятій ранку на акцію протесту жителі Завадівки зібрались на площі Героїв Майдану. За підрахунками Суспільного, тут півсотні людей.
Хай вийдуть до нас поговорити, хай почують. Нам тільки дають відписки, що нас переключать, нас почують, зроблять, питання під контролем. На вулиці жарко, води немає, підвіз води не організований. Мені треба пройти на кілометр, щоб її донести. Купуємо воду.
О десятій тридцять учасники акції прийшли до обласної адміністрації, щоб поспілкуватись з представниками влади.
Відправляла два звернення на гарячу лінію облдержадміністрації, одне звернення відправляла на гарячу лінію президента України. На урядову лінію позавчора. Ми хочемо поспілкуватися з головою О В А і з мером нашого міста. Це, я думаю, люди, які можуть приймати рішення і які можуть впливати на ту ситуацію. На даний момент, на жаль, ніяка робота не організована. Відповіді, що, про, що зробили за два місяці, що планують зробити, є кошти, нема. Не бачила я офіційної відповіді і не знаю, де її взяти, і навіть не знаю, де керівництво шахти.
Кропивничанка Алла Неділько каже, на Завадівці живуть півтори тисячі людей.
В мене проживає троє людей, п'ятнадцять умовно кубів води в місяць, а я набрала два відра за місяць. Досить мені на, на, на потреби побутові? Ні, не досить.
Нас просто не чують. Люди в двадцять першому столітті живуть без води. Ну це просто сміх. На дороги вони мільйони виділяють, а те, що людям потрібна вода, це не так важливо. Я думаю, що ці люди зберуться, прийдуть під головний вхід, вибачте, з брудною білизною і будуть кричати, тому що нас по-іншому не почують. Ми скільки років платили е, ці гроші шахті? Ми платили за воду, все як потрібно.
Постачальником води мікрорайону Завадівка є шахта «Інгульська», підприємства «Схід Г З К».
Причину відсутності води телефоном пояснив керівник Ігор Бугайов.
Скважины, они имеют свойство забиваться песком и так далее, насос выходит со строя. Если бы, я не буду говорить там за попередников, но по-хорошему надо было года еще два с половиной-три назад начинать ремонтировать, ну, то есть чистить эти скважины, продувать. Это, ну, это целый процесс. А сейчас мы просто стали перед фактом. Но тем не менее, повторяю еще раз, мы с помощью областной администрации это, это питание вырішим.
Каже, водогін ремонтуватимуть.
На чего договорились? Смотрите. Значит, девятьсот девяносто восемь тысяч дает область на ремонт скважин. Подрядчик определенный. четыреста восемьдесят тысяч шахта платит. Для ремонта нужно пятьсот метров трубопровода заменить. Этим будем тоже заниматься параллельно. Сейчас просто мы стоим, у нас нет ни копейки денег, потому что авария на заводе. В сентябре, я думаю, мы выделим половину, четыреста-четыреста двадцать тысяч выделим на работу. И в октябре вторую половину. А параллельно будет идти ремонт скважин, чтобы, значит, там у нас работает из двух рабочих скважин всего одна, и то наполовину.
За словами Ігоря Бугайова, виконати ремонт водогону на шахті планують до початку листопада. До учасників акції протесту прийшов заступник міського голови Олександр Мосін.
Люди в тому числі погодились, що нам потрібно все ж таки будувати новий водогін і не залежати від державного підприємства «Схід ГЗК». На сьогоднішній день комунальне підприємство О К В П «Дніпро Кіровоград» розробляє проєкт водопостачання мікрорайонів нашого міста, і Завадівка в тому числі. Тому в результаті розроблення проєктно-кошторисної документації, яка пройде експертизу, буде певний кошторис і, зрозуміло, потрібно розпочати будівництво і забезпечити мікрорайон водою все ж таки в цьому році.
Каже, поки для жителів Завадівки організують підвіз води. Олена Жкалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.